Добрий день, малята! Я Кмітливчик, а це мій друг Незнайко. Привіт, малята! Малята, а що це за звук? Малята, нам потрібно з вами плеснути в долоні, бо вже стало холодно. Вітер дме і дме. Ой, дякуємо вам! Ви допомогли нам зупинити вітер. Але вітер змішав усі малюнки, і ми не знаємо, які з цих предметів є односкладові, двоскладові і трискладові. Чи допоможете ви нам? Допоможіть нам з кмітливчиком усі ці назви предметів поділити на склади. Незнайко, а чи дітки пам'ятають, як ділити слова на склади? А вже ж пам'ятають. Пам'ятаєте, дітки? Потрібно ручку прикласти до підборіддя і голосно промовити слово. Скільки раз підборіддя торкнеться ручку, стільки в ньому і є складів. Ну що, почнемо? Прогляньте, будь ласка, табличку. Перший стовпчик – це односкладові слова, другий стовпчик – це двоскладові і третій стовпчик – це трискладові слова. Лисичка. Так, молодці, це трискладове слово. Жаба. Молодці, це двоскладове слово. Годинник. Годинник. Молодці. Трискладове слово. Орел. Орел. Молодці. Двоскладове слово. Морж. Морж. Молодці. Односкладове слово. М'яч. М'яч. Молодці, односкладове слово. Дракон. Дракон.
Розумнички, двоскладове слово. Краплинка. Краплинка. Молодці, трискладове слово. Лимон. Лимон. Молодці, двоскладове слово. Фіалка. Фіалка. Молодці, трискладове слово. Кавун. Молодці, це двоскладове слово. Кмітливчику, ти бачив, які розумні дітки, як вони швидко впоралися з завданням? Да, молодці, малята. Дякую вам за допомогу. І я вам дякую, малята. До зустрічі, до побачення.